Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один, обов'язково. Без вірних друзів, без підтримки слова провалів буде більш, як перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться час цей пережити, коли життя нещадно буде бити, дістати із горіха ще ядро. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання душу аж додолу. Не бійся у житті своїм тривог, і будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю. Ці сльози допоможуть у житті, якщо з тобою справу має Бог. При інших ти слабким, ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш. Хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради. Тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш те, як буває важко жити. Його любов знов зможе воскресити і надихне до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш. Порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд вильється рікою, застрягне в горлі розпачу клубок. Шлях хресний є, у кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, й ніч безсонна, хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій, якщо з тобою справу має Бог. Багатством похвалитися не зможеш, та небо і подбає, й допоможе у бідностях, проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, за ним в майбутнє свої кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш.
У болях невимовна є краса, ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посади в душі, як квіти, твою хай пісню чують небеса. Віддайся Богу, благодать Творця хай діє в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою іди до перемог, хоч вітер з ніг старається збивати, на небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог. Слава Богу.